Фух. Ну ось ми і на місці. Зараз будемо починати копати. Ми, це я і Женя з Золотого хобі. От. Місце це, де було колись купа шахт. Он ви можете бачити вишку однієї з шахт. Зараз вони майже всі зачинені вже. Це шахти по видобутку вугілля. Ну а зараз тут нічого немає. Як ви бачите, пусто, порожньо, людей немає. Сел, городів, які тут були, теж немає. Про це місце я вже знімав файний ролик. Там я багато розповідаю, що тут було і що трапилося. Посилання зараз вискочить на нього, подивіться, цікаво буде. От. Ну а ми прийшли сюди, бо тут стояли дома. Дома на карті початку 19 століття. Стояли ці домки отут, вздовж цієї доріжки. Зараз ми ці фундаменти будемо шукати. У мене тільки що був перший сигнал, і це була монетка. <clears throat> Зараз покажу, яка. Прямо недалечко від дороги я зловив файний сигнал, поверхневий. Прямо тут лежало трошки в багні. Ось така монетка лежала. 10 гелерів. 62-й рік, де воно тут? Ага, во. От таке мені трапилося. Щастя. Початочок є, <clears throat> щоправда, не старий сигнал, але шукаємо. Женя бігає, шукає, де ж був фундамент. От. А я <laughs> відійшов, ну скільки тут звідтіля, метрів 10 пройшов. Тільки що сигнал був такий, як пробка, але ж не пробка. Подивіться. <laughs> Якісь комуністи тут мешкали. Що таке СТМ, <clears throat> не знаю. 61-62 рік. От. Зачепи тут до цього значка. Ну, період той же, що і монети. Блін, коли ж попадеться щось старе, не комуністичне. Ну, поки що комуністична Чехословакія нас переслідує. Спустилися ми з того пагорбу, де стояли хати, сюди в низинку, бо там щось сміття багато, знахідок мало. Вирішили рухатися в інше місце. От, і тут тільки що був сигнал, і вискочив мені отакий жетончик. Що воно за жетончик? Незрозуміло. Аж 665.
З цього боку взагалі ніц нема. Та фокусуйся ти. Ну, коротіше, отак от. Підемо далі, хочемо дойти до поля. Там на розпаханому полі щось стояло здорове, ну, якийсь маєток. І старий. То хочемо там встигнути побігати. Йдемо туди. Там ганяють якісь хлопці на кросових мотоциклах туди-сюди. Ну, от. Ну, а ми тут копаємо, і Женя <laughs> тільки що підняв теж жетончик, але подивіться. <laughs> Радянська Тесла. Ага, кляті американці злямзили. У кого made in... А от де made in? Мабуть, Чехословакія, де іще. Коротіше, у радянських чехів злямзили Теслу, ті американоси, кляті пендоси. Ну, <laughs> жартую.
Не. Это Тесла старожитная с прошлой, это цивилизация, когда исчезла в прошлый раз.
Гэта <laughs> версія Женіна.
Возникла она. Но это такая конспирология, но
Женя каже, гэта канспірологія.
это еще 5000 годов.
<laughs> Гэта древняя цивілізація, і, здається, там не зорка, а габрейська зорка. Ну, карацей, канспірологія пайшла вовсю.
О, ну все. Пошла, пошла.
<laughs> О.
Это еще Трамп <laughs> обронил тут.
<laughs> Да, тримай, Женя, <laughs> трамповську Теслу. <laughs> Ну, ось такі у нас тут знахідки цікаві. Що ж, бігаємо далі, <laughs> шукаємо Теслу. Може, і автівка <coughs> попадеться сама. Подивіться, яке небо. <laughs> Здається, весна. Але ж зараз, ну, середина лютого. От. Температура плюс 8, тепло, гарно. Ну, і ми копаємо. Ходимо, ходимо, нарешті знайшли перший фундамент. Він он, за Женю трохи вище. Бачите, там з цемента такі споруди. От. А тут коло фундаменту ще отакий місток зроблений. І струмочок якийсь біжить, рудий. От. Коротіше, тут стояв колись дім. У Жені вискочила лиса монетка. Ну, а в мене вискочила теж монетка. Зараз покажу. Чекайте. <coughs> Та фокусуйся.
О, бачите? Один геллер. Ну, це у нас початок. Фокусуйся. Початок 20-го сторіччя, Австро-Венгрія, тут орел трохи проглядається. Ну, стан такий паскудненький. Але ж, монета. Друга монета у мене за сьогодні, що, в принципі, непогано. <clears throat> Ну, що ж, раз монети є тут і стояв старий дім, то затримаємося трохи, побігаємо. Пройшла буквально хвилинка. Ось тут я підняв цей один геллер. До речі, він дзвенів так паскудненько. 13, звичайно, на Еквіноксі це так собі сигнал. Ну і оцю ямки до цієї, ну тут пів метра десь. Сигнал вже був 16. І достав я, дивіться, що. Ви бачите? Один рейхсфенінг. Ну, фокусуйся. Вон, бачите, орел, свастика. Курва, не хочу фокусуватися. Ще й руки тремтять, бо знахідка ж така гарна. Не фокусується, бачите, <laughs> хочу фашистські вам знаки показувати. <coughs> Такі діла. <coughs> Ну, коротіше, монета коло монети. От, будемо шукати далі, раз такі справи. Видерся я на гору, отам стояв той маєток, то підемо зараз туди копати. А були ми там десь в низинці. От. Вон, бачите, вон шахта, вугілля здобувають. От. І я не здивуюся, не здивований, що тут вугілля знайшли і видобувають, бо ну, отут, от вздовж там річечка тече, ну, струмок той. І ось бачите, вроді жовта травичка така, поле. Я, ну, трапився мені якийсь сигнал, я давай його копати, а там, ну, буквально 10 сантиметрів землі, а далі вугілля. <laughs> Ну, вугілля, <laughs> шматками такими каміння, ну, пласт вугілля отут лежить. От. Ну, це я в одному місці перевірив, пішов в інше місце, знову сигнал і знову та ж історія. Тобто копати там неможливо, хоча така привабна поляна. От. Але там сплошне вугілля. Тому йдемо ось сюди і копаємо тут. <coughs> Вернулись ми назад, <coughs> бо на тому полі це трешняк. Одне сміття. Якісь жесть, фольга, там я не знаю, що, консервні банки, щось таке. Вроді і стара будівля, але таке враження, що там зробили смітник і все це туди скинули. За годину ні жодного доброго сигналу. Вернулись сюди. Ось тут другий сигнал піймав. Причому, ви бачите, просто отгорнув ногою і там лежала монетка. Ой.
Монетка, це у нас 50 гелерів. Якого тут року? Може, ви бачите? 1900 чи то 48, чи 30. Не бачу. Ну, коротіше, от така от монетка є. Ну що ж, воно то добре, але <clears throat> старого нічого щось не знаходимо. Тому біжимо, мабуть, до автівки і будемо їхати в наступне місце. Як ви бачите, вже темно, як в дупі, пройшло багато часу, ми змінили декілька локацій, а все через те, що приїжджаємо на локацію, повинно там ну, бути рештки чогось там, фундаменту чи, ну, коротіше, рештки життя людей. Але замість цього ніц немає, порожньо і, ну, сигналів теж майже немає. Ми зрозуміли, що земля провалювалася, і для того, щоб вирівняти її, підсипали зверху землі. Тому зверху шар до 1 метра, і ми нічого Женя так і не змогли знайти. Ну як, Женя кое-що познаходив, а я ні. І ось нарешті ми приїхали на ще одні хутори, пізновато вже. Але у мене перша знахідка за бозна скільки часу. Так, що це у нас? Ага. 5 фашистських рейхсфенінгів. Так, п'ятірка. А тут що ми бачимо? Так, ми бачимо курку зі свастикою. От такі справи. От. Тобто ніч накрила нас, але ми не здаємось. Вон Женя бігає, мигає <laughs> вогниками. Ну і я зараз піду бігати. Фух, вже 8 вечора. Ми на якомусь кукурузяному полі. От я вже задовбався, <laughs> стомився, знахідок майже немає. Ну і, мабуть, остання знахідка на сьогодні. О, 10 гелерів. Чехословакія. Який тут у нас рік? 81-й. Отакі справи, хлопці та дівчата. Виїзд не дуже щоб вдалий, але <laughs> набігались, стомились і щасливі.
Ось і закінчилась наша мандрівка. Зараз швиденько покажу, що ж я знайшов. Отакий жетончик. Жетончик. Я спочатку думав собачий, але видно ні. Аж 665. От, потім отакий значок. Значок — це щось по типу чеських комсомольців. Союз творчої молоді. 61-62 рік. Це якийсь конкурс був творчої молоді. Ну і на тому конкурсі всім тим чеським комсомольцям роздавали такі значки. От. Ну і монети. 6 монеток. От такі от. Це, по суті, сучасні. Сучасні, який тут 62-й рік, Чехословакія. Це теж саме, тільки ще більш сучасніша, 81-й рік. Ну, а це трохи старша. Який у нас тут рік? Дивіться, 38-й чи що там. От. Три таких монетки. Потім дві німецьких. Один фенінг. От, ну тут, як завжди, свастика і все таке. Ну і 5 фенінгів в такому страшному стані. Ну і остання монетка, мабуть, саме цікава, це один геллер. Але стан, ну, просто, просто кошмарний. Ніц тут на ньому, на жаль, не видно. Як ви бачите, знахідки дуже скромні. От. Але з нами відбулася одна <laughs> цікава історія. Зараз в двох словах вам розповім. Коротіше, коли ми з Женєю верталися до автівки, то <clears throat> наткнулися на бабусю. Бабусі на вигляд, ну, рочків 70, там, плюс-мінус. Ну, я думаю, докладно є 70. І вгадайте, що ця бабуся <laughs> робила. Я думаю, ви здогадалися, вона, як і ми, шукала монети. Причому бабця така бойова, одіта з голочки, камуфляж на неї такий файний, новенький, заплічник теж новенький, і новенький ORX, XP ORX. От, ну і <laughs> зіткнулися нос до носу. Бабця здивувалася, каже: "О, хлопці, а хто ви, що, звідкіля?"
Ну, як ми їй сказали, що з Білорусі, вона <laughs> трохи навіть злякалася, така: ой, ні-ні-ні-ні, ні, Лукашенко, Путін, ой, ні, до побачення. Ну, коли ми їй розповіли, що ми проти Лукашенко, проти Путіна, проти війни, от вона трохи приспокоїлася, розбалакалися з нею. Тоді вона розповіла про різні місця, де тут можна що знайти, а де краще не ходити. Ну, а я розповів про пошук в Білорусі, показав їй свій канал, показав, як я знайшов скарб. Можете теж подивитися це відео, коли ви не дивилися. Вона здивувалася, що такі монети трапляються в Білорусі. Коротше, поспілкувались душевненько так і побажали успіху ми їй, а вона нам, ну і розійшлися. Я дуже хотів її засняти, але було якось ніяково. Тому, на жаль, ні відео, ні фоток з цією бабцею у мене нема. Коротше, така чеська комрадка нам трапилася. Тож, друзі, будьте такими бойовими і зухвалими, як ця бабця, навіть коли вам 70 років, ведіть активний образ життя, не сидіть на дивані. Ну і тоді вам обов'язково щось трапиться під котушку. Ну а на цьому все. До побачення!